Скажіть, подзвонили з ТЦК, щоб приїхав для виключення, які в них потім брати документи? Саньочок, якщо у вас є висновок ВЛК про вашу непридатність до військової служби, і цей висновок ВЛК був затверджений військово-лікарською комісією регіональною, то бігом в ТЦК пишіть заяву на виключення, і у ваш військово-обліковий документ, там військовий квіток у вас або тимчасове посвідчення, у вас має бути печатка «виключено» і здійснений відповідний запис. Не просто так, а виключене на підставі, запам'ятайте, Саньок, уважно слухайте мене, виключений на підставі пункту 3 частини 6 статті 37 Закону України про військовий обов'язок, військову службу через стан здоров'я. І прописано, да, висновок или свідоцтво про хворобу номер таке-то від такого-то числа. Запис про ваш стан здоров'я, про вашу хворобу, да, про ваш висновок, да, тобто свідоцтво про хворобу, також має бути внесено в ваш військово-обліковий документ. Тобто обов'язково ви обов'язково вимагаєте затверджене свідоцтво про хворобу, обов'язково вимагайте, щоб вам надали його примірник. Там готується він в трьох чи в чотирьох примірників, один з яких ваш. І вимагайте, і храніть його як зіницю ока.